Друзі, ще раз всім привіт. Знову ж відео з цієї локації, так як на вулиці холодно. Продовження відео про ділянки наші з вами. Так от, розказую я з позиції ландшафтного дизайнера, не з позиції озеленітеля, озеленення, <laughs> не знаю, як правильно, а з позиції ландшафтного дизайнера. Тому почерпнути щось, можливо, вам буде здаватися спочатку дивно, тому що я не розказую про окремий вид якихось рослин, ну, хоча буду робити такі відео. А загальному по роботі на території. Тому відео можуть бути складнуваті для людей, які не працювали взагалі з рослинами або почали тільки роботу на своїй ділянці. Зупиніться, не спішіть, подумайте, яким ви хочете бачити своє подвір'я. Живемо ми один раз, наші сусіди це дуже чітко нам підкреслили. На жаль, ми дуже багато всього переоцінили всі. Тому нібито потрібно не спішити, але і поспішити жити. В нас не така велика, такий відрізок великий часу, щоб ми його розтрачали просто так. Уявляйте собі, ви можете фантазувати з своєю територією так, як ви цього хочете, як вам подобається. Якщо у вас є конкретні побажання, висловлюйте їх, висловлюйте своїм ландшафтникам, висловлюйте своїм друзям, обговорюйте з ними, тому що одна голова добре, а дві краще. Тим паче, ландшафтні дизайнери враховують дуже-дуже багато нюансів, тому вони нібито і коштують дорого. Дорого, тому що в нас вкладено дуже багато, дуже багато знань різних. Те, чого не бачать просто люди, які заходять на територію. Ви можете не бачити сусідських вікон, і вам здається, що вони вам не мішають. Але коли ви поживете, або коли там сусіди десь далі, коли ви поживете якийсь час, вам захочеться, щоб ваша територія була не як акваріум, щоб ви мали затишок. Отож, ландшафтний дизайнер дивиться на території і навкруг, що робити з ними. Тобто, якщо території навіть пусті і там немає нікого, якщо ви купили цю ділянку, за якийсь час появиться сусід, який теж захоче собі ділянку. І ваша ділянка вже буде не одна, в неї будуть сусіди. Отож, потрібно якось Її усамітнювати, якщо ви любите відкриті простори, без питань. Але вітри, видування на ділянках – це теж біль відкритих ділянок. Проте, дивлячись, де вони розташовані. Якщо у вас ділянка в якомусь лісному, на лісній території, і ви не хочете її огороджувати великими рослинами, я вас розумію, але слід її огородити від тваринок, які можуть заходити у ваш двір і під'їдати ваші рослинки, хоча б невеликою огорожею. Є багато, дуже-дуже-дуже багато моментів, які враховують ландшафтні дизайнери. Зміна кольорів саду, зміна, коли змінюються пори року, коли у вас будуть там машини, діти, собаки. Ми це все враховуємо, ну, намагаємось принаймні. Спілкуємося з вами декілька разів, уточнюємо, що саме ви плануєте на ділянках, ну, хоча б робити. А вдруг хтось хоче робити якісь, здавати там, наприклад, свою ділянку, зробити якийсь домик, який хоче здавати окремо іншим людям. Ну, є дуже-дуже-дуже багато моментів, які враховують ландшафтні дизайнери при створенні садів, зелених насаджень і всього, що є на території подвір'я. Не все ми можемо знати, але вчимося разом із світом. Світ розвивається, техніка розвивається, рослини нові появляються, мода на рослини змінюється так само, як і на одяг. Якщо колись носили одяг один і зачіски одні, то з часом вони помінялися. Так само і рослини. Якщо раніше в наших садах росли одні рослини, зараз із віянням інших країн, того, що ми їх відвідуємо, в нас появилися і зміною клімату, звісно, інші рослини. Тому ландшафтники намагаються знати про ці рослини, як вони себе поводять, що з ними потрібно робити. І якщо ваш ландшафт під ключ від ландшафтної фірми, це завдання для ландшафтників таке об'ємне для роботи, але вони тоді враховують дуже-дуже багато моментів. Якщо ви самі намагаєтеся займитися цією справою, будь ласка, пробуйте Думайте, описуйте все, що ви хочете, описуйте, будь ласка, зразу на папері, тому що будь-яка робота, яка не прописана на папері, вона дуже швидко вивітрюється. А коли ви написали її на папері, обмалювали її на папері, ну так, як ви вмієте, не обов'язково робити якісь слайд-шоу, ще щось, ще щось. Просто ручкою на папері. Тоді ваша структура вашого подвір'я робиться іншою. Спробуйте, пробуйте, робіть, малюйте і заходьте, надихайтеся. Буду робити ще відеоогляди інших рослин, огорож територій, як їх огородити краще рослинами, якими рослинами краще, як краще підкреслити територію або не підкреслювати територію. Це буде в наступних відео. Дякую вам за увагу, дякую, що заходите, дивитесь. Слухайте, надихайтеся, якщо вам це до вподоби, якщо у вас є потреба, я буду рада вашим відгукам, коментарям або звертайтеся, допоки в мене є час. Я собі пообіцяла, що кожного дня буду знімати відео, хоча б по одне, для того, щоб розвивати свою сторінку, розказувати, що я можу, допомагати людям. Думаю, що весною у мене не буде стільки часу, тому зараз буду намагатися виходити, записувати, розказувати. Тож користуйтеся, користуйтеся, будь ласка, я можу цим ділитися, я можу структурувати ваші думки і структурувати ваш сад. Це не складно, не тяжко. Просто пробуйте, пробуйте, думайте, обговорюйте, діліться зі мною. Я буду допомагати по мірі можливості. Коли в мене буде час, я зможу відповідати і допомагати. Отож, працюємо, працюємо, живемо, відновлюємо своє ментальне здоров'я в цей такий дуже-дуже складний час для нашої країни і для нас всіх. Удачі, друзі, гарних свят, прекрасних моментів. Намагаємося створювати красоту довкола себе для того, щоб закривати дірки всередині себе, тому що вони зараз дуже-дуже глибокі, на жаль. Працюємо. До побачення.